Думки вголос про батьків та дітей. Трагедія для будь-якого священника – це хрестити немовля, яке ніколи більше не переступить поріг храму. Береш його на руки, зливаєш свячену воду на голову ім'я Пресвятої Тройці. І більше не побачити жодного разу в житті. Внутрішні сльози душать тебе. Чому? Є батьки, які хрестять дитину для того, щоб дати йому ім'я. Їм немає справи до її духовного зростання і порятунку. Музика, танці, іноземні мови – все це оточує дітей з дитинства. Але про Царство Небесне і спасіння душі вони не чують ані слова. Ми народжуємо дитину як дар Господа Бога, але ростимо її як якусь річ, даємо їй інколи бур'яни замість хліба життя. Деякі батьки просто божеволіють, коли дитина кинула англійську або баскетбол. Але якщо дитина перестає ходити до храму, не сповідається, не приймає святого причастя, тоді безтурботні батьки тільки легенько знизують плечима. Та що тут такого страшного? Він уже великий, виріс, сам розбереться. І взагалі, йому це треба. Але тільки що трапиться щось, Господи, за що це моїй дитині? Вона ж зовсім невинна. Особливо складно все у чоловіків, що стали батьками. Їм інколи здається, що до церкви повинні ходити тільки матері. Та відчепись ти від мене зі своїм постом. Часто батько поволі привчає дитину до думки, що гріх – це така собі молодеча завзятість. Будь чоловіком, допоки молодий, слухай, батько поганого не порадить. Злочинцями не стають за один день. Їх особистість формується впродовж багатьох років. Душа відтак спустошується до кінця. А буває ще по-іншому.
Батьки водять дітей до храму до семи-восьми років, а потім десь пропадають. Причому святе причастя приймають тільки діти, а батьки, відвертаючись від святої чаші, негативно кивають головою. Думають, що святе причастя потрібне дітям, щоб добрий Боженька охоронив їх діток. Самі батьки або зовсім не причащаються, або ж обмежуються Великоднем. Бог у багажнику. Життєва історія. Те, що сталося, не вміщається в моїй голові. Цей випадок спонукав мене це написати. Пару років тому ховали чотирьох молодих людей. Про цю трагедію писали всі газети. Був недільний день, приблизно біля десятої години ранку. В одній сім'ї батько звернувся до свого сина. «Сину, пішли до церкви». А син відповідає: «Батя, перестань, набрид своїми розмовами про свого Бога». Вийшов на вулицю, де на нього чекав один з друзів, сів за кермо. Батько якось несміливо підійшов і знову попросив свого сина: «Синку, почекай хвилину, я помолюся, я випрошу Господа Бога благословення для тебе і для всіх вас, щоб Ісус був разом з вами». На задньому сидінні автомобіля приятелевого сина сиділи дві дівчини. Їм було по сімнадцять років. Тут син каже батькові: «Батя, ти ж бачиш, у нас всі місця в машині зайняті. Для твого Бога місце тільки в багажнику». Вся ця компанія весело засміялася. В такому чудовому для себе настрої всі рвонули на озеро. Розповідь очевидця. Я колишній слідчий. Цей випадок спонукав мене це написати. Те, що сталося потім, не вміщається в моїй голові. Після такої аварії я повинен чи мушу сказати тільки одне. З Бога ніколи не можна насміхатися. Молоді пасажири неслися зі швидкістю вітру. Раптом, на найближчому перехресті, ні звідки не візьмись, перпендикулярно величезна автівка.
Світлофор подавав вантажівці зелене світло. Веселе товариство хотіло проскочити на червоний. Вантажівка врізалася в автомобіль. Багажник, в який молоді люди посадили Бога, обрізало немов автогеном. А відтак він відлетів у бік без єдиної подряпини. Усіх четверо рознесло миттєво на смерть. Хоронили всіх у закритих домовинах. Висновок моральний з цього. Ось так буває в земному житті. Садимо Бога в багажник, а самі летимо кудись, за чимось. Місце Господа Бога у людському серці, місце Бога не в багажнику, без Бога ані до порога. Дух, домашнє духовне вам завдання. Життя з Богом – це зв'язок між Богом і людиною. Дитина відтак насамперед повинна бачити цей зв'язок саме через своїх батьків. Батько і мати неодмінно будуть відповідати за своїх дітей перед Богом. Діти народжуються для святости, але це тільки, а не тільки для продовження роду. Християнські батьки, моліться разом зі своїми дітьми, навчайте їх про Небесне Царство, про безсмертність людської душі. Просіть Пречисту Діву Марію, щоб оберігала душі ваших дітей. Відкиньте земну суєту. Все це бур'ян, що рано чи пізно перетвориться у порох. Виховуйте своїх дітей таким чином, щоб не тільки пишатися їх талантами та побачити на земному п'єдесталі, але ж рівно, щоб вони стали зірками у Царстві Небесному. Говоріть своїм дітям про Бога ще змалку, щоб потім, коли вони будуть дорослі, не говорити Богові про них.
Я завжди люблю казати, що медаль має дві сторони. Днями я отримав лист електронною поштою в приватних повідомленнях. Я була на сповіді, писала мені одна людина. І мені не лише не стало легше, але навпаки, я прийшла додому абсолютно вбита. Чому? Запитав я у відповідь. Бо священник мене насварив і не благос... і не дозволив причащатися.
Тоді я їй написав приблизно таке. Якщо людина священник, це не означає, що всі його вчинки і слова від Бога. Коли тебе кривдять, насміхаються, ображають або принижують, ні про що богоугодне тут не може бути і мови. Бог завжди доброзичливий по відношенню до свого творіння. Бог любить тих, кого створив. Пам'ятайте про це. І якщо в голові з'явилися думки, що ти нікому не потрібен, ні на що не придатний, або що ніхто тебе не любить унаслідок твоєї нікчемності, ці думки явно не від Бога. Бог завжди, будь ласка, запам'ятайте це раз і назавжди, завжди на вашому боці. І навіть коли Він напоумляє, то робить це з любов'ю і розумінням, нікого не кривдить, не принижуючи і не розчаровуючи. Саме тому майбутніх священників вчать. Яким би тяжким не був гріх, почутий на сповіді, священник не має права обурюватися або бентежитися, або ж, або якось ще показувати своє ставлення до того, що почув. Я у таких випадках, коли відчуваю, що людині затаює подих, що не може говорити, заспокоюю спокійно. Ви мені Америки не відкриєте. Тут головне для себе скажіть. Бог усе знає, а про мене не думайте, що я там думаю. Думаю над своїми гріхами. Пам'ятайте, ви завжди побожніші нам набагато за мене. Я навіть сказав одні, одним людям в церкві це прилюдно, що якби ви знали всі мої гріхи, то ви б перестали до церкви ходити. Для чого це все треба? Щоби людина не подумала, що Бог її відкидає. Ким би ти не був, що б ти не зробив, Бог любить тебе. І ще я написав тій людині ось що. Кожен вибирає собі духівника самостійно. Тому вибирай того, хто нагадує тобі батька з притчі про блудного сина. Він прийняв своє дитя грішника, що опустився, жив у блуді і нечистотах, таким, яким той був. Прийняв без докорів, принижень і вимог. Ану, розказуй, що ти там натворив, що ти, де ти був, що там розтратив, а ми послухаємо.
І омив, і одягнув кращий одяг, давши золотий перстень та влаштував бенкет на його честь. От <clears throat> що означає, дорогі мої, Божа любов. І мені здається, немає на землі людини, яка б не прийшла і не полюбила такого Бога. На відміну від пристойних, порядних людей, згадуємо старшого брата з притчі, які у праведному гніві бажають покарати грішника. Господь про це говорить, і святий Іван Золотоустий, і Іван Сирин, Ісак Сирин у певному значенні несправедливі. І його несправедливість нам, звичайно, на благо, тому що Бог міряє усе не вагами, а любов'ю. А любов несправедлива. Господь прийняв на хресті розбійника і словами: «Нині будеш зі мною в раю». Прийняв блудного сина, сказавши: «Я люблю тебе». Хіба це справедливо? Ні. Але нам це не благо. І сини Божі, що багато грішили, але потім покаялися, першими увійдуть до раю. Так сказав сам Господь. Митарі, розпусники, грішники, що плачуть і каються, найулюбленіші Богом. І коли це розумієш, у душі з'являється велика сила і розрада. Не знаю, дорогі мої, чи відчуваєте ви це, що всі ми улюблені творіння Божі, яке Господь приймає і любить такими, якими ми є. Мене завжди дивує, що часто Бог і церква асоціюються у людей з нелюбов'ю, а із суворістю і з погрозами. Більшість з вас виросли саме з таким Богом, викликає більше страху, ніж любов. З Богом, який постійно погрожує відправити вас до пекла, який тільки й чекає, як би присоромити, як би покарати. Я то часто кажу, сидить і в бінокля чи камеру тепер що фіксує все. А не з тим, направді, хто прагне обійняти, утішити і зрозуміти. Зрозуміти, дорогі мої, адже це так важливо. І мені завжди відрадно зустрічати людей, які проходять і щиро розповідають про свої проблеми. У свою чергу, я намагаюся зрозуміти, що ховається за тим або іншим гріхом. І в більшості випадків це виявляється бажанням людини, щоб її любили. Якось я отримав листа від одної жінки, ось приблизно, що вона розповіла. Отче, у свій час у мене були такі проблеми з грошима, що не було на що жити.
Я вирішила торгувати своїм тілом. А люблячий Господь, незважаючи на, на мій такий страшний небезпечний гріх, послав мені подругу, яка познайомила мене з моїм майбутнім чоловіком. Любов Божа знайшла мене там, де я була, тобто у гріху. Я так здивувався божественній любові, яку ця жінка сама шукала і набула. Бог дивиться в майбутнє, будемо і ми, дорогі мої, цьому вчитися. Сьогодні людина грішить, а завтра ти не знаєш, якою вона буде. Сьогодні твій син або дочка встряває в халепи, гуляє направо і наліво в пошуках любові і щастя. Навіть вживає, може, й наркотики, які також є обманним шляхом до щастя. Молода людина хоче жити справжнім, як їй здається, життям. Оцей уявний рай був загублений нею ще в дитинстві, коли дитиною вона не бачила у своїй сім'ї щастя. А не отримавши щастя дома, людина починає шукати його на стороні, там, де їй здається, найлегше стати щасливим. Отже, ключове слово в цьому всьому, дорогі мої, це любов. І я цей запис недавно робив. Найважливіша у житті любов. Любов'ю усе можна покрити і влаштувати. Бо саме вона потрібна кожній душі. Не знаю, чи, чи усі з вас це розуміють, чи відчувають любов Божу в своєму серці і чи дарують любов ближнім. Це найбільший подарунок, який тільки можна зробити своїй дитині. Я колись на попередній парафії часто коли з чоловіками розмовляв, говорив, може, ми багатства не можемо дати дитині. Не всі можуть, але ми можемо дати любов. Як важливо, щоб дитина гордилася своїм батьком, щоб вона не, не встидалася ним. А встидається, коли він п'є, коли гуляка, коли щось витворяє. Де, де, коли дитина бачить, що батьки люблять один одного, що вони моляться і роблять це неформально, не так, що в неділю ми йдемо в церкву, а на буднях лупцюємо один одного. Це найгірша проповідь, яка може бути тільки для дитини. Найважливіше, дорогі мої, не показувати, а справді мати любов. Причина, за якою діти відмовляються ходити в церкву, одна.
Свого часу на прикладі батьків вони не побачили, як церква преображає, тобто перемінює. Швидше навпаки, з церквою у наших дітей пов'язані найбільш непривабливі уявлення про батьків. Як бути, отче, якщо мої батьки ходять у храм, а вдома один одного вбити готові? Навіщо мені одружуватись? У мене перед очима такий приклад, не хочу бути, як мій батько з матір'ю. Для того, щоб дитина щось по-справжньому зрозуміла і дійсно хотіла утілити в життя, треба показувати їй це на власному прикладі, а не проповідувати. Проповідуємо ми всі багато. Я сам постійно проповідую. Але головне тут питання в тому, чим ми керуємося. Іншими словами, чи є у нас любов? І чи відчуває цю любов оточення? Найважливіше не показувати, мати любов. Якщо є любов, то, як казав старець Паїсій, вона завжди відчувається як запах стиглої дині. Де б диня не лежала, її легко відшукати за чарівним ароматом. Так і з проповіддю. Не треба докладати стільки зусиль, щоб допомогти людині набути Бога. Вона сама його побачить у тобі, у твоєму спокої і мирному дусі. Вона прийде до тебе додому і подивиться на спокійну, добру сім'ю, де панують мир і любов, де дружина каже чоловіку: нарешті ти прийшов, любий, сідай швидше за стіл. Що тут вже казати про дітей? Завдяки такій атмосфері дитина отримує тверду упевненість у тому, що Господь любить її батьків, а ті, в свою чергу, відчуваючи цю, цю любов, дарують їй один одному. Це дуже важливо. Нехай кожен з нас передусім загляне в себе і зрозуміє, як він живе, замість того, щоб прагнути виправити усіх навколо. Великі зміни, каже Господь, починаються з власної душі, глибоко всередині, саме звідси. Пам'ятайте, що Бог завжди готовий підтримати своє творіння і ніколи не наповнює серце наше смутком і тугою. Отже, якщо вас кривдять, карають і мучать, це все не від Бога. Бог тільки підтримує. Тому люди і їздили завжди до старців, великих святих подвижників, таких як старець Паїсій або старець Порфирій. Чому їздили? Бо ці святі, наситившись Божою любов'ю, самі являли її людям. Ніколи я не чув, щоб людина, побувавши десь у монастирі, казала потім: ось він мене провчив, Не допустив до причастя, принизив, наговорив про багато образливих слів. Я одного разу спеціально сказав про це у наш, на проповіді, щоб перевірити, раптом з кимось таке вже траплялося. І людина підійде, розкаже мені. Але ні, ніхто не, за... не підійшов і не поділився, не сказав. Мені, до речі, свого часу також дісталося одного разу. Але яким чином? Мене обізвали бунтарем. Мені було тоді дванадцять років. Проте чули б ви, як мені це сказав старець. Почувши його слова, знаєте, що я подумав? Назви мене так ще раз. Чому? Бо Божа людина має, дає нам ляпас. Хочеться, щоб вона ударила знову і знову, бо розумієш, це для твого ж блага. Такий ляпас зціляє. Тому хочеться почути про себе ще і ще раз. І один старець-монах говорив зі мною так милостиво, що я не відчував ні образи, ні приниження. Тільки його бажання допомогти мені вибратися звідти, де б я не перебував. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, задайте свої питання, прокоментуйте почуте, цікаво буде. Ну і, як завжди, виявіть свою любов лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!